Шановні рибки, доброго вам часу! Я вас вітаю! Дивіться, які ви красуні! Сьогодні давайте подивимось з вами на ваш таро-прогноз на січень двадцять третього року. Час летить, вже січень на дворі скоро. Записую це відео перед Новим роком, якраз в мене сьогодні тридцяте грудня. І давайте подивимось, що на вас чекає. Працюємо з трьома колодами, таро і плюс одна оракульна колода. Що чекає на рибок, акул та піраній у січні двадцять третього року? А може ви будете золотою рибкою? Хто знає? Ви такий знак. І так, поради таро для вас. Дурак. Круто. Це новий шлях. Це початок. Це в нас О, да, нескінченність. Ви починаєте новий шлях. Ви починаєте, як це, в новий рік з новими планами, в новий рік з новими ідеями і з новою енергією. Дурак – це початок шляху, який він іде, да, по таро до двадцять першого аркана і вчиться, вчиться про своє життя. Це закінчення. Перед тим щось почати, мали пройти таку велику-велику трансформацію. Це означає, що багато з вас, можливо, в цьому двадцять другому році пройшли таку велику трансформацію своїх думок, своїх подій, своїх, свого бачення світу взагалі. І ви зараз виходите в ноль. Ноль – це в нас, скажімо, можливість зробити все, що завгодно. Якщо е, це може бути початок, вам дали новий контракт і ви починаєте працювати. Це може бути е, нова подорож, ви вирішили десь поїхати в подорож в січні, вам подарували три тижні Таїланда. Е, знаєте, в нас всі різні ситуації. Хто мене дивиться, можливо, не тільки в Україні знаходиться, в Німеччині, а по всьому світі. Тому це може бути подорож, яку вам сказали зараз холодно, там, де ви знаходитесь, на три тижні, їдьте на Балі, там тепло. Це може бути народження дитини. Якщо ви е, намагалися зачати дитину, да, то у вас може бути процес, який відбувся, і е, я вас цим вітаю. Взагалі, е, по дураку людина відчуває себе часто дитиною. Це також, знаєте, от така прям вау! Ем, я на все дивлюся такими розплющеними очима, мені все подобається, всі класні, всі чудові. Але по дураку може бути також і обман, обман людини, яка знаходиться разом з вами. Якщо подивитися на дно колоди, Так, це в нас дьявол. Це може бути, що ви знаєте, що людина, з якою ви знаходитесь разом в залежних відносинах, вас дурить. Це може бути також, знаєте, такий погляд на життя, такий трошки дитячий, інфантільний. Все, все буде хорошо. Да? Тобто, коли людина не бере відповідальності. Розклад є загальним, він програється по-іншому в кожного з вас, оскільки ви маєте інший асцендент, ви народилися також в інший час. І якщо дивитися на дно колоди, це може бути також і закінчення таких відносин, і ви виходите в ноль, ви кажете, я вже не хочу бути залежним. Парадоксально, ця карта випадає а, дьявола зараз дуже в багатьох знаках, тому що, думаю, така тема для нас всіх а, розвиток особистості, вихід в нового себе, в ноль. Давайте подивимось ще одну карту я витягну, що нам скаже. Очікування. Да? Це, в принципі, очікування певних подій, очікування, коли та зірка впаде. Якщо ви зараз десь знаходитесь за кордоном, ви можете чекати певної новини. Ви здали документи, да, і вам мають написати, коли ваш паспорт буде готовий, щоб його забрати. Це може бути також очікування, ви хотіли мати дитину і народити дитину. Це може бути таке очікування. А по тройки жезлов це може бути планування. Зараз якраз в січні просто круто планувати весь рік. Ви знаєте, ми робимо з вами зараз цикл дванадцять ночей, зроби свою нову реальність. Це може бути очікування, а що ж буде далі, яке планування, що я буду робити протягом року, чи я буду шукати роботу. Тобто це карта, яка означає, ви вже щось маєте, якісь такі собі маленькі плани, але ви чекаєте, поки буде певний знак, поки вам е, хтось позвонить, напише, скаже, що так, все, ти вже дочекалася. Е, дуже гарно планувати, планувати і е, мати вже, знаєте, рюкзак за плечима, оскільки це ваш досвід. І от ви вже трошки свого досвіду в життя втілили, і зараз чекаєте, а що ж воно буде. І, в принципі, це от зміни, да? Це може бути очікування go, коли вам скажуть, так, давай, рухайся вперед, і ти зможеш вийти на певний відрізок нового життя. Я сподіваюся, що ви дочекаєтесь вашого знаку. Наступна колода, яка називається «Богиня в тобі». Так, шкрипить моє кресло. Що нам скаже ця богиня?
Що чекає на рибок у січні двадцять третього року? Перша карта. Кроне де Штібе. Подивіться. Це очікування. Очікування на, бачите, певні події. Штиб, що таке в нас штиби? Це в нас жезли. Да? Жезли – це ваша енергія, це ваше бажання, бажання якихось таких змін, змін, які відбуваються з вами. Це бажання, дивіться, ви дивитесь вперед. І дуже часто велике значення має колір. На цій, на цій картинці, да, на цій карті ви бачите яскраві кольори. Це означає креативність, це означає такий от фіолетовий, да, ем, зелений. Це трансформація, це зміна, це в нас іде також по чакрам, якщо по кольорам подивитися. Тобто ви дивитесь, дивіться книжка. Це може бути очікування інформації про певне навчання. Це може бути очікування інформації, те, що ви от зробили в минулому році і які плоди воно принесе. Можливо, ви планували для себе а, якийсь проект, записували, конспекти робили різні, да? А зараз ви просто чекаєте, що відбудеться далі. Як Всесвіт, от подивіться, бачите, що сонце всходить і а, як Всесвіт відреагує, і як він ваші ці всі бажання подивиться, ага, а що вам справді треба. Червоний – це в нас активна дія, це означає, що ви вже трошки, може, сіли на своєму шляху до здійснення свого бажання, трошки відпочити. І червоний – це активність, да, от як в мене свічки догорають з мого різдвяного е, вінка. Тобто ви активно дієте, активно, і це маленька пауза. Да? Спробуйте зробити трошки аналіз, де ви зараз знаходитесь. Е, чому ви втомилися? Чого, чого ви сіли? <laughs> Давайте так. От ви собі сіли, сидите. А, що ви там бачите впереді, попереду вас? І а, що вам треба для того, щоб іти далі? Що вам потрібно для вашого подальшого розвитку? Зробіть аналіз, запишіть, можливо. Дуже корисним є, я вам вже, ми з вами говорили про це, вести щоденник чи вести просто е, якийсь зошит, в якому ви будете записувати афірмації, події, певні імпульси. Да? І от зараз, відповідно до цієї поради, чому ви зараз зупинилися, що ви бачите попереду, що вам треба для відпочинку і що ви записали в своїй книзі. Ось така вам порада.
Давайте витягнемо ще одну карту. Шістерка мечів, бачите, це дорога. Дорога, в яку ви відправляєтесь. Плану, тут, в принципі, може бути, ви думаєте і плануєте дорогу. І ви думаєте, чи їхати мені додому в січні, чи не їхати мені в січні. Хто в нас тут в лодці ще сидить, оскільки в кожній, да, тут жінка і дитина. Тобто може бути, що ви просто-напросто плануєте поїхати зараз у ем, січні додому відвідати своїх родичів. І ви не знаєте, яким автобусом їхати, чи я фінансово це зможу зробити, що мені треба робити. Ну тут дорога, тут іде планування дороги. Тому карти кажуть, вам треба прийняти рішення. Бачите, на дні колоді. Проаналізувати взагалі, чи воно того е, коштує поїхати е, відвідати своїх родичів. Бачите? Тепер третя колода, на якій ми будемо дивитися, це класична колода, порада для рибочок на січень двадцять третього року. І так, Паж жезлов. Це може бути ваша дитина, дитина, яка в січні вам щось таке цікаве розкаже, скаже, слухай. Взагалі, якщо подивитися на дно колоди, да, то це в нас сила. В принципі, це можуть бути певні конфлікти, які будуть виникати з вашою дитиною, оскільки в когось починається пубертатний період, як то кажуть, пубертатний період – це коли батьки становляться дуже важкими у спілкуванні. <laughs> Да? Діти сміються. Тому це, можливо, зараз буде такий, знаєте, етап для вас у січні ще раз проаналізувати відносини. І сама сила по собі, вона означає е, таке в нас і анімалістичне, і логічне, логічні частини у собі. Тобто, як вам спілкуватися з дитиною? Казати, що не ходи, бо я сказала, я народилася і я знаю більше тебе. Або вам сказати, давай поговоримо, я поясню тобі, чому я вважаю. Зараз багато дівчат ви писали, що проблеми, діти не хочуть вчитися в школах в Німеччині, не хочуть поступати в Україні в певному вузі або повертатися додому. І це якраз от може для вас в січні можливість ще раз поговорити е, про те, що важливо для ваших дітей. Якщо це стосується роботи, це може бути пропозиція. Якщо ви шукаєте роботу, то це, скажімо, ви можете знайти роботу маленьку, щось таке, підробітки, да, скажімо. Це може бути якась ідея, яка до вас прийде, ви працюєте, ви є ютубером чи ведете свій блог, да, наприклад, розповідаєте про манікюр, педикюр, ви парикмахер. Це може бути нові якісь такі ідеї, які ви скажете, так, з січня ми будемо працювати трошки по-іншому. У мене є інша сфера послуг, і дівчата, дивіться, от в мене такі. Тобто це така маленька евріка, якщо сказати.
яка вам в голову прийде у січні. З чим вас і вітаю. До речі, мені так подобаються оці саламандрочки, які намальовані в картах. Давайте подивимось ще одну карту, витягнемо з цієї колоди. Луна. Луна — підсвідомість. А, що вам сказати? Займіться своєю підсвідомістю, займіться своїми страхами. Луна – це в нас карта таких, можемо сказати, психологічних хвороб, це карта, карта депресії, це карта, а, яка каже вам, а що у вас там робиться в вашій черепушки і а, чи там все в порядку. Це карта може бути такою, знаєте, от інтуїції, підсвідомості, карта практика, хто займається практиками, і е, ті, хто працюють от з психологічним світом людей. Це карта порада, яка каже, що прийшов час зробити паузу для всіх абсолютно і зайнятися собою. От дивіться, рак, да, він виповзає з тієї води. І це якраз ваша підсвідомість, свідомість, я, ем, як вони з собою працюють, які страхи треба витягнути на поверхню, з чим вам потрібно пропрацювати. Е, як би так сказати, якщо подивитися от на ці карти, можливо, те, що ви думаєте, да, почати нові відносини, звільнитися від старих і піти просто у свободу. Е, можливо, поїхати до своїх родичів чи поїхати в подорож. І це от карта страхів, оскільки ви боїтесь, ви боїтеся себе, ви боїтеся того, що станеться. Якщо це пов'язано також з вашою дитиною, ви не знаєте, як поводити себе з ним. Можливо, ви наповнені своїми якимось страхами, комплексами з дитинства, коли нас батьки виховували, да, відповідно тому, як виховували їх, і вони вважали, що це правильно. У нас ще є, наприклад, деякі батьки, які б'ють своїх дітей, які можуть поставити дітей в угол, що, наприклад, в Німеччині є взагалі недопустимим, і за це є кримінальна відповідальність, якщо ви будете бити свою дитину. І от тут це можуть бути ваші страхи. Якщо вийде, да, наприклад, хтось розкаже, що ви зі своєю дитиною неадекватно поводилися. Тому, шановні рибки, зверніть, будь ласка, увагу. Взагалі-то ви є водою, і ви самі, сама підсвідомість, щоб, скажімо так, подивіться у вашій воді, привнесіть тоді трошки під е, сяйвом місяця, е, що ж там видно, хто є де. А тепер давайте подивимось ще афірмацію для вас в цій оракульній колоді.
Так. Порада. Сад. Something lovely will grow from this. А, щось чудове виросте з того. Те, що буде відбуватися зараз з вами в січні, це процес трансформації, це процес змін, це процес переосмислення, це процес народження вас нового, це новий шлях. Але новий шлях іде тільки тоді, коли ви розберетеся з собою, хто ви, де ви, і тільки щось виросте може. Щось виросте нове, чудово, подивіться, як в руках. Але вам потрібно взяти це в руки і подивитися, розглянути всі деталі і зрозуміти, для чого це вам, що ви з цим будете робити. Тому я вам бажаю дуже гарних трансформацій, гарних змін і гарного пошуку себе. Буду вдячна за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за те, що ви підписуєтесь на канал. До наступних зустрічей!